Добрий день, друзі! Сьогодні хотів би з вами поспілкуватися про технічний огляд газобалонної системи. Що входить, чому воно важливо для вашого автомобіля і чому потрібно проходити його своєчасно. Система ГБО, як і інші прилади в вашому автомобілі, має проходити періодичну перевірку. Це гарантує тривалу експлуатацію вашої газобалонної системи, а також допомагає досягти вашої мети, а саме економія коштів. Що входить в ТО? Повна діагностика газобалонної системи, заміна двох фільтрів парової та рідкої фракції і перевірка на герметичність. Продовження терміну експлуатації – це не єдиний аргумент на користь технічного обслуговування. Завдяки йому ви можете контролювати витрату палива та убезпечити себе і пасажирів від витіку газу. Тому економити на якісному та надійному сервісі точно не варто. І не забувайте, проходити техогляд потрібно кожні 10 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, говорячи про довголіття системи ГБО, я рекомендую поспілкуватися про ось такий маленький елемент. Пропан навіть з якісною АЗС при заправленні у балон неодмінно містить у собі різного роду механічні домішки, які осідають у внутрішності балона та завдають значної шкоди системі ГБО, а особливо таким вузлам, як елементи мультиклапана, редуктора та форсунка. Для вирішення цієї проблеми і забезпечення якісної та безвідмовної роботи системи ГБО четвертого покоління застосовують даний фільтр. Також газові форсунки є важливою частиною газобалонного обладнання. І для того, щоб ваш двигун на газу, а також самі форсунки працювали стабільно і надійно, їх, як і другі вузли газобалонного обладнання, потрібно обслуговувати. Бувають двох типів: звичайні, по типу як Valtek, і високошвидкісні, по типу як MRC Sola або Barracuda. В першому випадку їх потрібно постійно калібрувати і заміняти ремкомплект, в іншому їх потрібно чистити. Ця опція служить для того, щоб форсунки не вийшли з ладу, а також збільшили ресурс вашого ГБО і ви заощадили ще більше коштів на паливі. Чистка форсунок проходить на спеціальному стенді. Ось так він виглядає. Друзі, піклуйтесь про ваш автомобіль і отримуйте насолоду від користування ГБО.
На сьогоднішній день процес встановлення ГБО на автомобіль передбачає правильний вибір свічок, адже процес згорання газу відрізняється від процесу згорання бензину. При правильному підборі свічок після встановлення ГБО автомобіль отримує ось такі переваги. Збільшення потужності авто, значну економію на паливі, кращу якість згорання, при яких умовах передбачена заміна свічок. Якщо після встановлення ГБО на автомобіль система працює несправно, є пропуски запалювання, є детонація двигуна, перехід із бензину на газ і навпаки невплавний, з ривками, двигун не зберіг колишню потужність, і якщо рідні бензинові свічки пройшли більше 50 тисяч кілометрів. Друзі, піклуйтесь про ваш автомобіль, а також про його систему запалювання. Щоб писати газ у техпаспорт, необхідно пройти сертифікацію ГБО. Це додаткові заходи для безпеки оточуючих, а також власника автомобіля. Автовласник має звернутися у державну лабораторію з такими документами, як акт виконаних робіт та свідоцтво з автосервісу. При неоформленому ГБО накладається штраф у розміром 340 гривень, а при повторному порушенні позбавлення прав водіння від 3 до 6 місяців. Друзі, ми же Час Газу при встановленні ГБО робимо сертифікацію безпосередньо на станції при встановленні. Це для вас економія часу, тому що ми відправляємо дані в лабораторію в електронному вигляді, і ви отримаєте всі документи новою поштою за 2-3 дні після встановлення. Друзі, якщо у вас є додаткові питання стосовно обслуговування або встановлення ГБО, звертайтесь на будь-яку з наших станцій в Києві, в Ірпені та в Борисполі. Ми вас з радістю зорієнтуємо, підскажемо і допоможемо. А я, Микола, особисто завжди вас буду чекати на станції Поділ за адресою Набережно-Лугова, 8.